Любі захисники України! Учні десятого Б класу Ясінянського закладу середньої освіти номер один вітають вас з прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим. Висловлюємо вам щиру вдячність за те, що захищаєте нашу країну.
Ми любимо вас і віримо, що ви повернетесь живими та здоровими. Дякуємо вам за мужність, відвагу та патріотизм.
Хай новонароджений Ісус дарує мир, спокій та перемогу нашій Україні. Бажаю вам щасливого та спокійного Нового року.
У нашій країні нині біда, бо ллється кров, бо йде війна. Вийшли на ворога край боронити сміливі доньки і мужні сини.
Дитинство наше на війну пропало, сирени, вибухи лякали всіх не раз. Та З С У на захисті постали, ви справжній приклад та дороговказ.
Волю виборюєте крок за кроком, щоб були мирними наші уроки, щоб ми сміялись, навчались, раділи, щоб Новий рік та Різдво щасливо зустріли.
Ви наша надія і світле майбутнє, подвиги ваші вже незабутні. На нас чекають позитивні зміни, дякуючи вам, захисники України.
Ангел-охоронець буде завжди з вами, а ми з молитвою підемо до храму, молитися будемо кожної днини за вас, захисники України.
Ви боретесь за волю України, щоб спали всі спокійно у містах, а дома вас очікують родини, за них ви стоїте на блокпостах. Ви завжди поруч у скрутну годину, і завжди смертю ви спілкуєтесь на ти, рятуєте сьогодні батьківщину, щоб діти в ній не бачили війни.
Сирени про тривогу сповіщають, а відважні З С У нас захищають. Ви бережете нас від градів і мінів, спасибі вам, захисники України.
Три. Вам не страшні ні гради, ні гармати, збиваєте ворожі літаки, а вдома вас чекають мама й тато, кохані родичі та ваші малюки.
Ви стоїте за найсвятішою батьківщиною, за нас, дітей, за Україну. Низький уклін вам, дорогі солдати, за те, що можемо у теплім ліжку спати.
Те, що не здаєтесь, не відступаєте, за те, що ворога назад відганяєте, за віру, за правду, за мову солов'їну, спасибі вам, захисники України, низький вам уклін.
Вас чекає громада, чекає родина, когось старенька мати, когось дружина. Повертайтесь додому до своєї родини, наймужніші доньки й сини України.
Тож повертайтесь скоріше ви додому, здолавши ворога, здобувши перемогу. Ми полікуємо вас і проженемо втому, ми квітами вам встелимо дорогу.